Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би вам зробити розпаковочку радіостанції, такої дуже одної цікавої, як T Y T M D U V триста вісімдесят. Оцей пр-, значок U V триста вісімдесят означає те, що у нас радіостанція двохдіапазонна, аналогово-цифрова і просто на звичайному чіпі ер де а. Давайте глянемо, як вона у нас приходить. Ось такій от гарній коробочці з хорошого такого картону. Як бачимо, тут нічого, в принципі, нам зверху не вказує на те, що це є іменно ця модель. Тільки от є наклеючки такі. Як бачимо, модель M D U V триста вісімдесят, потужність п'ять ват максимальна, мінімальна один ват, Digital Mode, тобто цифрова радіостанція. Протоколи всі вказані. Ну і тут далі всякі дані такі. Audio Power один ват, вихідна потужність, тобто динаміка самого. Частоти сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, чотириста, чотириста вісімдесят. Працює вона як в аналогу, так і в цифрі. Ось така ще коробка. Ну, з тої сторони бачимо так само характеристики указані, різні, різноманітні. Давайте подивимося, що у нас приходить в самій коробочці. Ось така от інструкція. Давайте поки що її відложимо на бік. Антенка. Звичайно, що двохдіапазонна, тому що радіостанція в нас двохдіапазонна. Сама радіостанція ось така. Давайте далі дивитися. Зарядний стакан такого плану. На бік. І мережевий адаптер. Мережевий адаптер у нас, зараз, секундочку, ось стандартного такого плану. На бік його відкладемо. Зараз ми його характеристики подивимося. І наша кліпса. Ще такий проходить ярличок від фірми T Y T. І більше у нас тут немає нічого. Давайте це відкладемо на бік і розглянемо більш детально нашу комплектацію. Давайте почнемо з зарядного стакана. Зарядний стакан ось такого плану. Хороший пластик, гарно виконано. Світовий індикатор по всій величині самого стакана, який світиться червоним, коли радіостанція заряджається, і зеленим, коли радіостанція вже у нас зарядиться. Характеристики стакана у нас: вхідна напруга дванадцять з половиною вольт, вихідна напруга вісім і чотири десятих вольта, чотириста — чотириста п'ятдесят міліампер годину. Ось такий стакан.
Зарядний пристрій, тобто мережевий адаптер. Напруга вхідна від ста десяти до двохсот шістдесяти вольт. Вихідна напруга дванадцять з половиною вольт. Ну, в принципі, більш тут нічого не вказано. Стандартний роз'єм. Нічого, як то говориться, надзвичайного. Ось така двохдіапазонна антена. На двохдіапазонність у нас тут є, бачите, ярличок, де пише еф ем сто тридцять шість сто сімдесят чотири і чотириста чотириста вісімдесят мегагерц. Давайте заміряємо антенку по величині, щоб ви собі розуміли її довжину. А це в нас приблизно сімнадцять сантиметрів. сімнадцять сантиметрів. Ось така кліпса. Давайте я її витягну, щоб було краще роздивитись. Така от кліпса з металічною такою основою, що досить непогано, що буде кліпса у нас довго працювати і нас радувати. Ну і ось така інструкція. Як бачимо, тут вказано джі пі ес Optional. Ну, у нас радіостанція без джі пі ес. Велика інструкція, досить обширна. Можливо, навіть на кількох мовах. Зараз я гляну. Зараз глянемо. Ну, дуже велика інструкція, я вам скажу так. Величезна. Скільки сторінок? Десь сімдесят п'ять до вісімдесяти сторінок. Досить гарно так зроблено, оформлено. Сама радіостанція, давайте, щоб ми зразу вже заміряємо її довжину. Це у нас одинадцять з половиною сантиметрів довжина. Ширина у нас п'ять з половиною приблизно, шість навіть можна сказати. І товщина без кліпси три з половиною сантиметри. Давайте прикрутимо нашу антенку. Ось. Так, що ми тут ще можемо про неї сказати? Е, радіостанція дуже така симпатична, як на мене. Гарно лежить в руці, хороший пластик. Прорезинені кнопочки. Гарно нажимаються. Ну, на мій погляд, вона дуже і дуже гарно виглядає. Гарна клавіатура резинова з таким характерним нажиманням. Функції у нас тут, як бачимо, не винесені е, на цей, на клавіші. Ну, це зроблено для того, тому що у нас та якби цифрова радіостанція насамперед, я так вважаю. Тому тут більше потрібно там якісь повідомлення, може комусь скинути буде, і тому тут у нас алфавіт. Далі стандартний баофенговський роз'єм.
в якому, получається, до якого ми підключаємо гарнітуру, тангенти і програмований кабель. Кабель у нас іде нестандартний, як до Baofeng, а своїми, як то говориться, розпінуваннями. Зверху в нас зустрічає нас світодіод. Світодіод світиться зеленим, коли ми щось приймаємо, і червоним, коли ми передаємо. Також у нас, у нас тут є регулятор гучності, е, який зміщений разом з е, ввімкненням радіостанції. Зверху є валкодер, що дуже приємно. Ось так по візуалу вроді би все. Давайте ми знімемо акумулятор, нажимаємо, бачимо кнопочку сюди і ось так витягуємо. Акумулятор у нас на дві тисячі міліампер годин, сім і чотири десятих вольта. Зразу скажу, що ємкість тут є, я заміряв. І на самій радіостанції, що у нас сказано, модель, ну, Digital Transceiver, тобто цифрова радіостанція, модель M D U V триста вісімдесят. U V знак означає, що перед триста вісімдесят означає, що наша радіостанція двохдіапазонна і на чіпі R D A. Потужність п'ять ват, частоти сто тридцять шість, сто сімдесят чотири, чотириста, чотириста вісімдесят. Давайте глянемо ще на вагу радіостанції. Міряти будемо, звичайно, що із кліпсою разом. Ну, разом у нас виходить двісті вісімдесят вісім грам. Не мало, не багато, скільки вже є. Ну що ж, в принципі, думаю, на цьому розпаковочку і короткий огляд радіостанції T Y T M D U V триста вісімдесят буду завершувати. Дякую, хто додивився відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.